Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Сьогодні хочу вам розповісти про дуже важливу ситуацію і річ про Канаду. Чому Канада є найкраща абсолютно країна для імміграції і тим більше для українців, для життя і для будування нового життя? Канада – це країна, по-перше, іммігрантів. Тут ви себе не будете почувати так дискриміновано, вам не потрібно буде дуже сильно знати так повноцінно англійську мову. Якщо ви зможете добратися та всістися та влізти до якогось українця чи в якусь бригаду, ви зможете досить непогано заробляти, зможете собі придбати своє власне житло і почувати себе як вдома, тому що тут всі іммігранти, тут ніхто на вас не буде дивитися боком, тут ніхто не буде вам казати повертатися назад додому. Тут навпаки вдячні іммігранти або іммігранти збудували цю велику країну і продовжують її будувати. Тому Канада – це одна з найбільш збалансованих та нестабільних держав для світу, для, в світі, для починання сім'ї, для стабільного життя. І це дійсно найкраща країна на даний момент для імміграції і для е, багатьох можливостей.